Привіт, мотодрузі! Хочу показати, заказав ручки, бачив рекламу. Ручки руля для скутера. Бачив рекламу в інтернеті, в групах, можливо, ви також бачили. Ну, цікаво стало, як людина робить. Це шкіра. Це шкіра. Це ті, що справа. Це подарунок дружині на 8 березня. Вона у мене скутеристка ще та, не 1000 кілометрів проїхала. Багато хто знає, в неї 250 Апрілія. Вони, скоріше всього, туди не підуть. Ну, я так як у нас постійно є щось менше під це, будуть на менший скутерок. Тим паче, я хотів спочатку бачити, як дійсно людина робить це. Ну, я зв'язався з ним, він сказав вислати ручки, на який діаметр. Я кажу, обичний скутер, ні, він заказав з мотозіли, там найдешевші. І от такі от два комплекти. Серце моє, тому що <laughs> так дружина в мене в телефоні записана, відкрию секрет. Ну, дуже гарно зроблені, вони саме шкіряні. І трошечки одне, що в кого рука маленька, можливо, буде, що вони трошечки товсті виходять. Ну, дуже акуратно зроблені. Варіанти є, там є декілька варіантів. Людини номер телефона я кинув в коментарях, або посилання, якщо знайду його ескізи, ці всякі варіанти і ціни 600, 700, 800 гривень комплект. Ці ми заказали кленові листочки також, тому що, по-перше, вони насичені, по-друге, у нас там з напарником в проєкті стантовий скутер Piaggio Energy, там по всіх параметрах стантових він буде, по крайній мірі, зовні. Ну і це, скоріш всього, як маркетинговий хід. Ці кленові листочки серед молоді популярні як емблема, по крайній мірі, буде в самий раз. Дуже якісні. Ну, мені вони дійсно окуповують свої гроші, людина дійсно відповідає.